Всім вітання з мого одноденного відпочинку. Люди, погода ж, <laughs> чи хтось позаздрив, я не знаю, що воно відбувається. За місяць забронювати відпочинок. Вчора їхала, я вже думала не їхати, таке лило, що у нас у місті там в центрі машини е, потопилися. Приїхали, ну слава Богу, після обід розгодинилося. <clears throat> Хотіла ж е, познімати, там ми хоч сходили, скупалися, вже хочеш не хочеш, на басейн. Е, було ще більш-менш сьогодні зранку знову. Ми поїхали до санаторію «Івушка». Це у нас Омельник за Кременчуком. Зараз покажу, гарна територія. Зараз. Ось погода. <coughs> Можна захворіти. З вчорашнього дня це ми прийшли на головну, ну, на ресепшн, прийшли випити кави зранку. Йшли, не взяли з собою парасольку, тепер оце стоїмо тут. Тут, звісно, гарненько, але нам ще йти звідси, мабуть, метрів отуди, по, по доріжці метрів, не знаю, двісті до нашого, е, до наших корпусів. Вони у нас там такі, звісно, ну, як за часів ще Радянщини. А мені сьогодні зізнався один, також відпочиваючий, каже, а нам так тут подобається. Я каже, ніхто не хоче оцієї сучасності. А всі кажуть, хочуть там і називається Союз. Я кажу, ну, я воно схоже. Ми зрозуміли, але ж знаєте як, е, з гарною компанією можна відпочивати, але б хотілося б тепла. Тут така гарнюча територія. Хотіла це ж сьогодні зранку походити, подивитися, е, подивитися на оцей їхній е, дизайн, як вони зробили. Там ще попідписувані рослини, ті, що я хочу, кущі гарні. Ну, ні, ну, я тут не буду їх ламати, це я так хочу для себе. <laughs> Тут є, доп'ю зараз. Тут є, вона питає, чи я буду каву допивати, чи ні. Отам є гарне таке озерце з німфеями. Ну, вчора ми як вже тіліпалися, що ти дакаєш, ти ж там була. Вчора як тіліпалися від басейну, то бачили. Ну, а оце, оце от люди. Ну, скажіть, будь ласка, це називається точно, що як бідному женитися, день малий. Ну, ну, от, ну, ми тут не одні, хоча багато дуже людей повідмовлялося. Бо вчора була безліч вільних місць, так тут не забронюєш. Ото люди за півтора місяця, <clears throat> якщо ще великою компанією. А у нас тут вчора місця були, як виявилося. Бо люди кажуть, ті, що повинні були бути в оцьому, ну я зараз дощик законч... закінчиться, з'їду ж покажу, в оцьому основному корпусі вони замінились туди, поїхали на отой в лапках Союз. Переїхали туди. Зараз вип'ємо ще кави і будемо якось чимчикувати до себе.
Ось ми мешкаємо отам аж перший будиночок. Вчора навіть і не бачили, ну із-за негоди, і сюди ж не ходили. Яка тут краса, тепер я розумію, чого людям хочеться саме в оці ось будиночки. <clears throat> Дивіться, як тут гарно. Ще є такі краєвиди на річечку. Це наш псел чи псьол. От ми на Пслі. Оце дивіться, отут яка гарно вони зробили щось таке на кшталт прибережної території. Отут гарненько. Тепер я розумію, чого людям тут подобається. Звісно. <clears throat> Що таке? Я бачила, там хтось рибку ловить, тобто можна брати з собою вудки і вперед, але я, я бачила, що там вудки, але не бачила хазяїна. Тобто, може, зараз, якщо буде клювати, я буду підсікати.
Так воно зачепилось, походу, за що-то.
А може, з вечора хтось поставив, може, це на сома. Оце якщо так натягло, то може там уже щось і сидить. Бачите, каже, йди підкрути, щоб мені потім вуха підкрутили. Дивіться, як гарно. Подивилась тільки, що так трішечки сумно стало, вже знаєте, як ну, на осінь. Я і кажу зараз тільки що сестрі, які гарні наші краєвиди. Чому ми так ем, милуємося там е, Мальдіви, там дивіться, які краєвиди. Та ви на наші зверніть увагу. Тут за своїм, якщо добре доглядати, то і більших, більшої краси можна і не знайти просто. У мене син, ну ще до війни, оце вони плавали от цими ж всім цим на, на, на цьому пслі, на, на рибку ж. Тут, тут все, що, що, що завгодно. Я і сама люб, люблю риболовлю. І на вудку, і вони десь, зараз спустюся, і вони десь, і вода, до речі, хочу сказати, така чиста. Зараз, це ж мене, іди спустися, іди спустися, не, не дасть доказати. І вони, слухайте, він мені таке показував, каже, Віта, треба тебе взяти з собою. Це отак, от, знаєте, багато корчів, на них сидить черепах, така кількість. О, зараз я летю туди, люди, разом з вудками тими і з телефоном. Ну тут не глибоко ж, так. І це. Потім бачив білоголового орлана. Скільки птахів. Он, на тому березі на корчі сидить пташка. Ось не можу я наблизити, люди. Ось, ну, я зрозуміла, мені треба інший телефон. Е, вона яскраво, е, вон там вона, бачите, полетіла, синього кольору. Ми думали, то взагалі папушка втопився. <laughs> То думала вже плисти туди. А ну, он, дивіться, яка чиста вода.
Ой, і тут, тут латаття зелене. Ой, зелене, жовті оці, знаєте ж, як їх називають, кувшинки. Марина, лізь, мені вирвеш ставочок.
Риба плаває.
Ану. О, так у нього, так у нього он там карась якийсь здоровий, слухайте.
Єгипетські малюка. Ну, підніми на секунду, я хочу заснять. <clears throat> Ладно, я сейчас підніму.
Та не, та не можна ж. В нього там такий карась. У нього, може, це тут жінка ловить. Нема хазяїна.
Це що, тяжело, що ли? О, страх.
Якби прийшов, а, так він там не один. Що? Та не можна займати. Ну, ну вибачимося. Ну підніми, тільки не, не гепнися. Он, дивіться, що. Дивіться, які карасяки. Оце мені те, що син розказує, що... Дивіться, які. Все, опускай. Тихенько цепляй. Що каже, що тут карасів немає. Ну, я йому ось сьогодні влаштую, немає. Слухайте, отут, от для мене це просто рай. Дівчата, ті, що люблять, так як і я, квіткарочки, садівниці отам. Я вас поведу сьогодні в дендропарк тут. Вчора ж не могли все розуміти. Та не відки. Іди. <laughs> Кажу, я пішла за пакетом. Оце, щоб не казав, що карасів немає. Мені здається, що отут сидить. От якби прийшла людина. Люди!
Да давай я подержу камеру, крути, ти хочеш потом.
Та не буду я крутити, я, я то доста, я то достану, достану, я потім його не закину. Іди вже. Раді Бога. О, тепер я хочу сюди. Отак приїхав на, на три дні і риби наловив. Тут, до речі, в номерах є е, холодильники. Ось, оце пташечка, он вона коло... От що воно таке? Дивіться, яка краса.
Ой, яке дурне.
<laughs> Чого дурне, воно...
Чого воно в воду падає?
Та що то попугайчик в когось втік. І мені то...
А ще ззаді второй попугай.
Ну, пара втекла в когось, що такого не буває, чи що.
Віта, пошли будемо жити, треба буде їсти.
Ідемо, іду я. Ми замовили спеціально, щоб подивитися сніданок. Сходимо на сніданок, бо ми ж вже сьогодні їдемо. У нас же ж експрес-тур один день. Це ж люди мені писали, правильно писали, чого ви на один день? Да ще ж така негода. Дякувати Богу, знаєте, можна було з, з таким, що вчора лушперло, можна було і напитися, бо робити тут ще що було. Нічого, нікуди не підеш, нічого не подивишся. Далі покажу.
Компанію. У нас нормальна, адекватна компанія.
Вирішили ми на, на сніданочок сходити. Нас Марина ж не може заспокоїтися, якщо не перевірить кухню.
Я ревізор.
А, а взагалі-то, ось бачите, оце у нас називається санаторій «Івушка» від Кременчуцького нафтопереробного заводу.
Оля Фреймут.
Тут воно раніше був просто профілакторій, а зараз тут і безліч послуг різноманітних, і е, водолікування. Я так розумію, там куча всього. Ну, оце якраз ми на процедури і не записалися, бо на один день їхати та ще й щось там, щоб і можна було б сходити, зводити Марину на душ Шарко.
А, ви поняли?
Ми...
Було, щоб не згоріло.
Угу. Зараз йдемо до їдальні. Я, мабуть, я там не буду знімати, бо безліч народу, це ж всі ж туди чешуть. Зараз покажу ще басейн. Така гарненька територія. Там он басейн, оце попереду їдальня. Я так розумію, що вона спільна з дитячим табором відпочинку. Ну, але вже зараз вже ж діти вже ж відпочили за літо. Ми вчора купалися, то не, не глибокий басейн, такий комфортний. І порівняно, знаєте, з повітрям, то вода <clears throat> здалася як тепле молоко. Ось тут дитячий. Ну, тут вчора і дорослі, я бачила, сиділи. Отакий. До речі, мені здається, коли тут буде багато людей, то на всіх не вистачить місця. Прийдеться комусь і стояти, а не лежати. Ось. Гарні там такі сходини з обох боків. В тому краю і в тому <clears throat> сподобалося нам. <clears throat> Але така була негода, он там і каміння нанесло трішечки, намулило з якогось, не знаю звідки, і пісочок. Ну, вітер був страшнючий. Так, он стоїть моя компанія, яка дуже хоче їсти. Ні, наші подруги не хотіли їсти. Це ми так замовили сніданок з сестрою вже на свій ризик. Ну, ми сказали, радіти, що ми вам замовили сніданок, а не, <laughs> а не водяні якісь процедури зранку. Все, будемо зараз заходити.